Всім привіт! Я Оля Гіпсіва Олександра. І я сертифікований партнер по роботі з продукцією Compact від компанії MultiChem. Сьогодні ми зробимо з вами досліди на Compact 3. Комплексна добавка, наповнювач для радіозахисного бетону. Це призначення в неї радіозахисна штукатурка для рентген-кабінетів, військові сховища, що зараз дуже актуальна тема, бетон з маркою більше М1000, захист від проникнення гамма-випромінювання. Ми сьогодні зробимо три тести. Де моя шпаргалка? З різною кількістю води і гіпсу і з різною кількістю самої добавки. Я вам буду писати у відео, що я додаю, яку кількість я додаю. Це будуть всього три тести. І потім на перший, третій і сьомий день ми їх з вами зламаємо і подивимось, наскільки вони стали міцніше або не стали міцніше. Це ми з вами дізнаємося вже на сьомий день. Тож поїхали спочатку в заливку, а потім будуть тести. Сьогодні ми розберемо Compact 3. Відкриваємо наш пакетик. Перший тест. Гіпс 170, вода 51, ВГО у нас 30% наше. Потім воно буде змінюватись. Я вам все пропишу. Збиваємо на 0, 85 грам. Так, я трішечки отак більше тебе відкрию, щоб я могла ложечкою насипати. Перший тест — це 85 грам добавки. Чітко. Трішки важко його розмішати. Ні, це не варіант. Дуже такий густий у нас виходить розчин. Я його так ложкою роздавила у форму. Ну, подивимось. Ось так. 100 грам гіпсу.
На 100 грам Compact 3. Це ми перемішуємо. І на 30 грам води. Чесно кажучи, <laughs> я не знаю, як ми це зараз змішаємо. Дуже мало води. Бачите? Воно просто не змішується. Такої кількості води недостатньо. Я його навіть не зможу розгуляти. Давайте я добавлю ще 51, щоб було 51 грам води, це було 30 плюс 21. 51. 100 на... Пишу, що це 100 грам добавки. Так, а третій тест в мене 50 грам гіпсу і 150 грам добавки. Тобто добавки 3 рази більше, ніж гіпсу. Чесно кажучи, мені зараз буде дуже цікаво. Так, 50 є. 150 добавки. Перший раз роблю тест, коли добавки більше, ніж гіпсу. Ну, це наповнювач для радіозахисного бетону, тому як він себе поведе з гіпсом і з бетоном, це ж може бути абсолютно дві різні речі. А от з приводу води, я пропоную взяти все ж таки 51, як в нас і було. 51.
Так. 51 води, 50 гіпсу, 150 добавки. Ну, якщо не вистачить, вистачить, вистачить. Перемішається. Можливо, воно і нераціонально, да, добавки брати в 3 рази більше, ніж гіпсу. Але ж ми ж робимо тести, правильно? А тести для того і потрібні, щоб визначити, раціонально воно чи ні. На ці ми пишемо 150. Ставимо застигати, і я потім перепишу на гіпс. Дістаємо наш Compact 3. Це в мене форма чорна після чорного пігменту. Бачите, не вимилась. Так. 170 на 51, 85 третього. Це у нас було 100. 100 води на 100 гіпсу на 51 води на 100 грам третього. 50 гіпсу на 51 води і 150 третього. Третього це Compact 3. Залишаємо їх сохнуть. На перший, третій і сьомий день зробимо тести. Добрий ранок. Сьогодні перший день, як наші зразки висохли. Пробуємо їх зламати. Не варіант. О, варіант. Цей зламався легко. Цей зламався також руками легко. А ось цей ламатися важко. Важко. По-перше, він товстенький, такий прям мощний. Цей, там, де 50 грам гіпсу і 150 грам добавки, добавки вийшло в 3 рази більше, ніж самого гіпсу. Тому, бачите, він сам по собі він крихкий, я його можу спокійно зламати руками. Тут 100 грам гіпсу і 100 грам добавки. Також він легко ламається руками.
Тут 170 гіпсу на 83 добавки, і руками його зламати неможливо. Навіть на маленький злом я не можу його зламати. То поки що цей самий міцний, от, саме це співвідношення. Залишаю їх ще на тиждень, і на сьомий день після заливки ми їх спробуємо зламати знов. Ось так я їх залишаю, нехай вони стоять чи лежать. От. Все, чекаємо ще 7 днів, і я їх спробую зламати. Ну що ж, сьогодні сьомий день. Ми зараз їх спробуємо зламати і подивимось, як кількість добавки впливає на міцність. Перша в нас була 100 гіпсу 51 води на 100 грам добавки. Ну, в принципі, ламається. 170 на 51, 85 грам добавки. Це більш важче. Маленько не зламаю. 50 на 51 і 150 грам добавки. Це Compact 3. Це дуже крихкий. Просто навіть дуже крихкий. З чим це пов'язано? Тому що дуже велика кількість самої добавки і дуже маленька кількість гіпсу. Тобто в'яжучого не вийшло, воно не зв'язалося. Бачите, він дуже крихкий. Тут же в нас на 170 гіпсу 85 грам добавки, і його дуже, я б сказала, <coughs> важко зламати. Цей 100 на 100, ну, також має право на життя, але ламається трішки легше, ніж 85. Врахую, що цей самий ідеальний в пропорціях 170 гіпсу на 51 грам води на 85 грам добавки. Чому? Тому що гіпсу стандарт, наш стандарт ВГО 170 на 51, а от 85 грам добавки — це якраз той рецепт, де гіпс стає найміцніший. Якщо порівнювати в цих трьох, то саме цей... Це важко. То саме цей рецепт виявився найміцніший з усіх. Тому не кладіть багато добавки, багато добавки не завжди є добрим результатом. Краще дотримуватися рецептури.